Доброго дня! Вітаємо всіх! Компанія Нome-Нotel продовжує а, таку невеличку серію відеооглядів, відеовідгуків від наших робітників, які працюють в нашій компанії. Сьогодні ми поспілкуємося з Олександром. Олександр вже дев'ять місяців працює з компанією Нome-Нotel на таких партнерських відносинах по програмі лізінгу таксі Убер.
Убер Болт.
Убер і Болт. Олександр, розкажіть, будь ласка, такий коротенько ваш шлях, чи давно ви в Польщі, чи був у вас такий досвід на інших роботах і чому ви обрали Uber?
Да. Доброго дня. Е, В Польщі я вже два роки. Е, Працював я тапіцером, робив мебель, е, працював е, ст- столяром. Ну і мені це не дуже подобалось. Ну як, ну, бо там, по-перше, я не, мо- не міг заробляти стільки, скільки б я хотів, хоча б примірно.
Угу.
А по-друге, що там дуже тяжко працювати. Там, е, щоб заробляти гроші, треба працювати, працювати, працювати десять-дванадцять годин, то тобі треба.
Багато працювати. Фізична праця.
А деколи то ще багато людей, які шукають, і щоб ще чотирнадцять попрацювати.
Фізичне навантаження важка.
Так, ну а я вже маю п'ятдесят років, тому то мені не- ну, вже тяжкувато, вже тіло мене починає підводити. І тому я шукав якісь альтернативи. В Ютубі я побачив, е, спочатку я бачив е, роботу в доставці, там Глово, Больт.
Такі пропозиції дивились.
Так, і там у нас на закладі була така, ну як урлоп, відпустка.
Угу. Угу.
І я ще д- два тижні взяв за свій рахунок, і два тижні був урлоп. Якраз був у мене місяць, щоб спробувати щось нове, щось друге.
Щось нове.
До того часу я зареєструвався в Глово і працював деякий час, спробував. Ну, мені сподобалось працювати в Глово, м, бо трошки дру- друга робота. Їздиш так, їздиш в машині, привозиш.
Змінили. Угу.
Ну, а, а м, так, мріяв собі, розраховував далі працювати в таксі. Щоб працювати в таксі, це так, або оренду брати, або свою машину купувати.
Ви одразу е, вибрали такий варіант, що брати лізинг.
Я не одразу то вибрав, бо я почав е, моніторити. Тобто я почав шукати е, по- в Ютубі, на сайтах, які партнери, де, що, як, слухав інших людей в, в Ютубі, блогерів, які розказують про таксі.
Угу. Угу. Угу.
І поки шукав, шукав, знайшов таку пропозицію, що в Кракові є така компанія, яка пропонує лізинг е,
Під роботу в таксі.
Під роботу в таксі. Ну, то я зато сразу вхватився за то, бо, ну, як на мене, то, то, то дуже вигідно то.
Угу.
Ти береш машину, ти працюєш, тобі хоч так, хоч так треба платити гроші.
Угу.
Якщо в тебе своєї машини, так, якщо своєї нема такої машини, яка б в таксі могла працювати, то тобі хоч так, хоч так треба буде платити.
Або оренду, або... Угу. Угу.
А чи оренду, чи е, лізинг.
Ну так. Ну і тим більше ви обрали цю професію, і вона вас повністю задовільнила, тому ви на довгий час могли розраховувати, що вас ця робота задовільнить.
От саме на д- так, саме на довгий час. Бо якщо був час, коли з України приїжджали, наприклад, на три місяці, то на три місяці, за три місяці лізинг виплати неможливо. Я, в- так, у мене є карта побиту, я отримав цю карту на три роки, тому в мене був час.
Немає сенсу.
І м, я не бачив ніякого сенсу брати е, в оренду, платити гроші.
Угу.
А до того ж, я, там і оцей Роман, він достатньо в цифрах показав, де вигідно, де невигідно, тобто якісь переваги.
Переваги.
Я зато вцепився, задзвонив е, в компанію, мені все розповіли, все мене задовольнило.
Угу.
І я почав трошки зб- підзбирав грошенят, щоб, о, щоб, щоб почати, так, бо треба там якийсь поч- е, перший внесок, треба якісь е, документи було підтягнути.
Угу. Перший внесок якийсь, початок. Угу.
Е, Треба були гроші, щоб при- переїхати з Вроцлава в Кра.
Ви в Вроцлаві прожили.
Так, я працював там під В- і во Вроцлаві, і під Вроцлавом.
Угу. Угу.
Тобто треба було в якийсь такий е, багаж, скажімо, трошки грошенят.
Угу.
Підзбирав. І прийшов час, і я поїхав. Приїхав в Краків, все, домовилися. м, е, Взяв ту машину в лізинг. От цю машину я вибирав сам. Тобто я вибрав ту машину, яка
А яку маши... на якій машині ви працюєте?
на Peugeot триста один.
Просто глядачам.
Peugeot триста один, так, він з сімнадцятого року, але якраз декабрь місяць.
Peugeot триста один.
Тобто, то...
А ви брали у фізичної особи чи на якомусь торгівельному майданчику?
Ні, та, я брав е, офіційний дилерський центр в Кракові.
Тобто ви нову машину?
Ні, то не нова, то беушна машина, але це з офіційного е, дилерського центру з гарантією.
Але з офіційного... Угу. Можна ще таке запитання? А як взагалі відбувалася ця угода? Чи швидко ви оформили цю угоду з компанією?
Угоду, ну, достатньо швидко. Ну, ми приїхали, домовились і, скажімо так, і процес пішов.
Угу.
Я взяв ту машину, і поки там робилися документи для, ро- да, для роботи, ну там на той час трошки затягнулось, були якісь там обставини, затягнулось.
Ліцензія. Угу. Угу.
А той час я працював на цій же ж машині в, в доставці.
Угу.
Тобто там, може, два-три тижні я працював в доставці.
Перекрили той такий нюанс з ліцензією.
Так, ну, щоб, ну, щоб уже вона так.
Отже ж треба було ж е, звідкись то платити.
Добре. А, і ще таке питання е, хотіла б вам задати. Ем, Скільки в місяць, е, на тиждень приблизно в порівнянні е, зараз, е, ну, середня вартість х- е, нового авто десь приблизно п'ятсот п'ятдесят, там п'ятсот е, злотих оренда на тиждень. Скільки вихо- виходить лізинг такої авто, як ви взяли на тиждень?
Я плачу п'ятсот е, злотих е, в тиждень.
п'ятсот злотих. Так само, але це машина буде у вашій власності.
Так само. Навіть менше, навіть менше, бо якщо брати, ну навіть м, там, п'ятдесят злотих, то наче нічого, ну а в місяць це вже двісті злотих.
Угу. Так, і воно трошки.
І, і тільки ти в оренду то віддаси, просто віддаси, а тут ти теж віддаси, але ти викуповуєш своє.
Ну да.
Про- Пройде там, от у мене е, лізинг на півтора року. А пройде півтора року, ну вже мені менше залишилось, і я буду мати свою машину.
Ну так.
І то, що я віддавав, то я почну лишати собі то.
Воно потім повернеться. Так.
Бо я планую працювати в таксі, і мені ця робота взагалі повністю підходить.
Ну а як зараз е, дохід в таксі? Скільки приблизно годин ви працюєте і, ну, така виручка середня?
Ну, в середньому я так рахував, що у мене десь п'ятдесят злотих на годину. Я не, ну, не працюю я по дванадцять годин, це дуже-дуже рідко, коли я працюю дванадцять годин. Дуже рідко. Е, Це такі є такі особливі дні, там з п'ятниці на суботу, з суботи на неділю.
Коли якісь, да, такі закази.
Так, там дуже багато людей, дуже багато заказів, там є коефіцієнти, і ти відтуда вині- винімаєш якби нормально там грошенята.
Угу. Угу.
От, в середньому я не знаю, ну в середньому так от можна рахувати.
п'ятдесят злотих. Ну, і при тому робота комфортна, сам, ну, більш-менш
Десь, пі- пі- десь п'ятдесят злотих. Ну, для мене робота дуже комфортна, бо мені, по-перше, я в, в таксі навчився балакати е, більш-менш по-польськи. Ну, я можу з ними їхати, розмовляти там на різні, так, на різні теми.
спілкуватись.
Ну, ніхто ніколи мені не, не сказав, що там щось ти погано їдеш, чи там щось там йому комфорту недостатньо, чи ж.
Ну, тобто це більше якби такий виняток, чим правило.
Є, попадається так, є не, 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 не то, що вибагливі, а є, ну, хамовиті.
Ну, як і скрізь, як і в ко- кожній країні.
Хамовиті, так. Ну їх, їх кругом багато. Ну, якщо я коли о, думав про таксі, то я ж багато в Ютубі бачив, що там в Росії твориться, е, як там себе люди ведуть.
Ну так.
Ну і так, і на Україні що там твориться. Ну, на Україні не так багато мені попадалось хамовитих е, людей, щоб я бачив через Ютуб, бо я не працював так е, в таксі.
Угу. Угу. Угу.
А от з Росії, ну і я собі думав, що як воно буде в Польщі, і як мені себе вести в, в такому разі, якщо мені такі люди будуть попадатись.
Угу. Угу. Угу.
Але за оці дев'ять місяців, що я працюю таксистом, ну, я можу на пальцях одної руки порахувати людей, які мені попались, ну, неадекватні.
Угу.
Якісь сутич... ну, суперечки, да, з якими були?
Так, ну за дев'ять місяців це я, ну, не більше п'ятьох, не більше п'ятьох.
Добре.
Що десь отак от сталося, що, ну, неадеквати попались.
Добре.
А взагалі то теж, ну, маю про це сказати, бо е, поляки, вони дуже культурні люди. Дуже культурні. Він сідає, він з тобою dzień dobry, встає до, до widzenia, wszystkiego dobrego, набажаю тобі всього найкращого. Ну і воно приємно.
Так.
Хоча ти розумієш, що це ти перший раз цю людину бачиш, а може і останній раз. Ну приємно, що вони такі відкриті і доброзичливі, дуже доброзичливі.
Доброзичливі.
І в мене таких клієнтів, ну, дуже багато. Я задоволений.
Ну, це супер. Це взагалі дуже класно, коли людина знаходить е, свою нішу, да, і ви обрали той шлях, коли дійсно ви не просто, ну, якби перебуваєте якийсь час, а на перспективу вже працюєте і знаєте, е, чого ви досягаєте, і ну, е, е, той, ту ціль, яку ви собі поставили, вона буде досягнута.
Ну так.
Добре, а, а всіх глядачів компанії Home Hotel запрошуємо до нас в офіс на консультацію по програмі лізінгу. Зараз ця програма активно працює, в нас є координатори, які вам нададуть кваліфіковану ну, консультацію стосовно цього питання. Ну і просто в таксі можна працювати, можна почати, якщо людина не готова одразу ем, оформити лізинг, то можна попрацювати на таксі на оренді якийсь місяць, зрозуміти, чи взагалі робота підходить, да, ну, психологічно, і далі вже оформлювати такі більш серйозні ем, з компанією партнерські відносини.
Ну, підійде.
Вітаємо всіх, гарного дня!
Олександр, напослідок, е, слова початківцям майбутнім, які будуть працювати в таксі. Перший робочий день.
Ну, в перший робочий день я, ну що, не хвилюватися. Там складного взагалі нема нічого. Бо я, я хвилювався. Я не знав, як я буду реагувати, як той клієнт сяде, що далі з ним робити. Е, То не хвилюватись, там все дуже просто. Е, До того ж, самі поляки то дуже доброзичливі люди. Вони, е, навіть якщо ти щось будеш не то робити, вони тебе самі почнуть заспокоювати.
Угу. Ну добре, дякую вам велике.
Супер, дякую.
До побачення.
Нема за що. До побачення.